Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 287. Оксана стверджує, що їй вдалося зробити рисунок, на якому АБ дорівнює АС і АМ дорівнює АН. Чи має Оксана рацію? Давайте розглянемо. Перше. Якщо Оксана каже, що АБ дорівнює АС, тоді пропоную розглянути трикутник БАЦ. АБ дорівнює АС, отже, трикутник БЦ рівнобедрений, так? І тоді, якщо провести висоту з вершини трикутника до основи, висота є медіаною, і ми прийшли до того, що БД дорівнює ДЦ. Зафіксуємось на цьому, я показала ці відрізки вам червоними дугами. Далі. Розглянемо трикутник МАН. За умовою, як стверджує Оксана, АМ дорівнює АН. Отже, трикутник МАН рівнобедрений. І тоді, якщо з вершини А провести висоту, це і буде висота АД. І ця висота є медіаною трикутника МАН. Та МД дорівнює ДН. І на цьому кроці ми прийшли до суперечності. Припущення Оксани є хибним. Подивіться на рисунок. Точка М належить відрізку БД, тобто відрізок МД менше відрізка БД. Точка С належить відрізку ДН, тобто відрізок ДС менше від відрізка ДН. І зверніть увагу, ми використовуємо символ «належить», я зараз вам його показую стрілочкою, замість слова. Давайте привчатися записувати слова математичними символами. Отже, відрізок МД не дорівнює відрізку ДН та відрізок БД не дорівнює відрізку ДС. Оксана рацію не має. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!